Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм про гроші, жіночність, щастя, реалізацію нашого потенціалу і енергію. І оскільки теми, які я транслюю на своїх програмах і в своїх блогах, тут і в інстаграмі, вони місцями досить езотеричні, зачіпають тему духовності, саморозвитку. Публіка, яка зібралася у моїх аккаунтах, досить прокачана, свідома аудиторія. І я запропонувала своїм підписникам залишити у віконечку книгу, яка справила найбільше враження на них, через яку їм вдалося трансформувати себе, яка перевернула їх світогляд або просто залишила глибокий слід. Ми зібрали всю цю інформацію, систематизували її, і сьогодні я маю для вас
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
12 пунктів. Не говорю книг, тому що буду називати в одному пункті, можливо, кількох авторів або кілька книг одного автора. Але сьогодні для вас величезна кількість корисної інформації, яка може якісно змінити ваше життя. Перед тим, як ми перейдемо до найцікавішого, будь ласка, перевірте, чи ви точно підписані на мій канал, тому що український контент треба підтримувати. І завжди, коли я розказую вам про якісь цікаві книги, мені дуже хочеться вам їх подарувати. Тому розіграш. А тепер до справи. Очолює наш хіт-парад книг, які можуть змінити життя, «Радикальне прощення» Коліна Тіппінга. У мене ще дуже-дуже старенький варіант російською мовою, але вже є переклад українською. Не знаю, чи може це тому, що я своїм всі вуха продзищала про цю книгу і всі її прочитали, про неї було найбільше згадок, і я можу поділитися також своїм досвідом. Її я прочитала, якщо не помиляюся, у 15-му році, ще на зорі свого розвитку, коли тільки я почала входити в тему духовності, саморозвитку, якихось більш глибоких речей, ніж були доступні до цього моменту, я прочитала цю книгу, і вона справді перевернула моє життя, тому що вона мені дала дуже чітке усвідомлення, що це не зі світом щось не так, що це не чоловіки-козли, які мені потрапляються, а скоріше за все я щось не те транслюю цьому світу. Я зіткана з якихось деструктивних програм, через які я притягую в своє життя те, що мені не подобається. І дуже важливий момент, оскільки я часто її раджу почати також з нею переоцінювати власне життя і обставини власного життя, я неодноразово чула такий відгук на неї, що типу, Книга для терпіл, типу, що ні на кого не ображайся, бо ти сама в усьому винна. Слово «винна» ми взагалі виключаємо, його не має бути в нашому лексиконі. Я відповідальна за все, що відбувається у моєму житті. І якщо я зустрічаю якийсь дискомфорт, якщо якась людина робить мені боляче і транслює мені неповагу або ще якісь неприємні моменти, мені в першу чергу треба звернути увагу всередину себе, які мої програми змушують мене проживати цей дискомфорт і чому мене вчить ця людина. Отож, якщо ви досі маєте претензії до своїх батьків, якщо ви досі маєте претензії до своїх партнерів, ця книга must have для прочитання, і дуже часто так буває, що его може чинити супротив. І неодноразово мені дівчата казали, що я беру читати книгу і просто засинаю. От будь-яку іншу книгу я можу читати концентровано, увімкнено, усвідомлювати, що там написано, а тут просто повертаєшся, повертаєшся, повертаєшся до попереднього абзацу, тому що дуже складно засвоювати інформацію. Але так не завжди. Ви обов'язково спробуйте. І не дозвольте своєму его провести вас і обікрасти на таку цінну інформацію і на такі цінні усвідомлення. Другу книгу нашого хіт-параду трансформуючих книг посідає Майкл Ньютон з книгою «Подорож душі». Я тримаю в руках «Призначення душі», це друга частина. Перша «Подорож душі», друга «Призначення». Також уже в мене старенький варіант, я дуже давно читала її. Уже є український переклад, в нас уже її переклали, тому ви зможете знайти варіант українською. Книга, яка вразила, мабуть, мене найбільше за увесь період моєї плідної праці над собою і саморозвитку. Автор цієї книги – регресолог. Він проводить сесії і проводить людей в регресії. Це про подорож між життями. І він ділиться напрацюваннями зі своєї практики, історіями своїх клієнтів з їхніх сесій. І це дуже потужна, унікальна інформація. Цю книгу я читала в дуже тяжкий свій період, коли я проживала власну дуже велику болісну втрату. І саме через ці книги мені прийшло усвідомлення про те, що кожна душа має свої задачі, має свої уроки, і нам дуже важливо навчатися поважати і приймати уроки іншої людини. Після прочитання цієї книги, я думаю, вам розвиднеться дуже багато тем про задачі душі на якесь конкретне втілення, про те, чому ми проходимо якісь певні уроки, про наше призначення і про те, що Всі відповіді завжди є всередині нас. Третє місце посідає Конкордія Антарова з її романом у 4 томах «Два життя». Чесно зізнаюся, я його так і не дочитала. Кілька підходів робила я до цієї книги, тому що я знаю, наскільки вона потужна. Це улюблена книга багатьох моїх подруг, і вона написана у форматі типу ченелінга. Автор не стверджує, що це я і мої думки. Автор зізнається, що вся ця інформація, вона була передана просто звище. І зазвичай ченелінги не передаються як художня література. Зазвичай це просто виклад певної інформації, а тут саме роман. От бачу зараз цю книгу на третьому місці і обіцяю собі, що я точно визрію колись її дочитати. Наступна книга – це четверте місце «Магія ранку» або «Чудовий ранок» Хел Елгард. Теж зізнаюся, що я цю книгу не читала, але, скоріше за все, я розумію, про що там, тому що сама на своїх програмах розказую, наскільки важливий ранок, як його правильно організувати, як взяти максимум від свого ранку, як вранці зарядити себе на цілий день, про важливі ритуальчики, про наповнення себе. Я думаю, що ця книга приблизно про це. Якщо ви ще дуже далекі від натхненних ранніх підйомів і кайфових ранків, то, можливо, саме вона відкриє вам цей скарб. П'яте місце посідає «Атлант розправив плечі». І це вже третя книга зі списку, яку я не читала. Я зрозуміла, в чому річ. Мене, мабуть, просто лякають розміри, тому що вона також іде в 3 томах. Але оскільки вона є в цьому списку і дуже багато людей від неї в захваті і написали, що це те, що змінило їх світобачення, я думаю, що виділити кілька місяців свого життя і подолати її точно варто. Шоста сходинка і обожнюваний мною Джо Діспенза. З його силою підсвідомості також український варіант уже доступний. У мене все дуже старі книги, які я давно купувала. І це та історія, яка точно здатна змінити життя. Але, як і в будь-яких трансформаціях, просто прочитати книгу буде недостатньо. Дуже важливо почати практикувати те, що пропонує Джо. Книга про силу нашої думки. Якщо ви дивилися фільм «Секрет», якщо вам відгукуються ідеї з цього фільму, якщо вас надихає думка про те, що ви можете створювати власну реальність, я сердечно рекомендую відштудіювати, можливо, неодноразово, обов'язково з маркером цю книгу і почати практикувати те, що пропонує Джо Діспенза. Оскільки я саме цю тему дуже багато транслюю і у своєму профілю, і у своїх програмах, але все-таки я дівчинка і подаю її більш езотерично. Джо дуже класно зайде для чоловіків і для тих жінок, які хочуть доказової бази.
Докажіть мені, доведіть мені, покажіть мені результати досліджень. Джо вам все покаже, тому що він дуже серйозно підходить до питання сили думки і навіть на своїх заходах, на своїх відкритих семінарах проводив дуже багато досліджень і ділиться цими результатами. Також у нього є ще одна книга, яка називається «Сам собі плацебо», і вона дуже класно підійде для людей, які мають якісь питання зі здоров'ям. А особисто я завдяки цій книзі зробила свій перший мільйон. Ну, а коли зробив перший, то наступні вже, знаєте, як по маслу. Тому надихаю вас прочитати її. Дозволю собі на шосте місце помістити ще кілька авторів, які класно нам розказують про нашу силу думки і про те, що ми творці власної реальності. Джон Кехо «Підсвідомості все підвласне». Я її читала, мабуть, у 2014 році вперше. Зараз купила собі, точніше, не я собі купила, а мені підписниця подарувала український варіант. Надіслала мені по новій пошті. Дуже дякую, якщо ти дивишся це відео. Я обов'язково її прочитаю. І була ще одна книга, десь її тут під рукою немає. Теж така маленька, теж Джон Кехо «Ви, гроші і успіх». Успіх, гроші і ви. Здається, так називалась, я її вже прочитала. Цю також буду освіжати. Так от, коли я в 14-му чи 15-й, вибачте, це був 15-й рік, прийшла працювати в тренажерний зал, я переїхала в Київ, у мене були дуже сутужні фінансові справи, і не тільки фінансові, і по здоров'ю, і питання до стосунків, і взагалі до всього були питання дуже серйозні. І я влаштувалася в Спортлайф і дуже хотіла заробити багато грошей, бо мені не вистачало, я тоді якраз навчалася, другу вищу освіту здобувала, мені треба було знімати кімнату в Києві. І наш менеджер Максим приніс мені цю книгу на роботу, і я її читала, поки чергувала свою зміну в тренажерній залі. І саме завдяки практикам з цієї книги я заробила свої перші 10 тисяч гривень. Для мене це тоді було вау, це був прорив і квантовий стрибок, бо до цього я заробляла найбільше 3, поки жила ще в Полтаві. І з першого місяця я зробила рекордну кількість тренувань. От, але є нюанс. <laughs> Знаєте, початківці завжди роблять помилки, хто тільки починає опановувати, що він творець свого життя, або що вона фея і може впливати на своє життя. І ну, як я тоді загадала, просто свою кінцеву цифру. Але я ледь не вмерла, поки її заробила. Тому, будь ласка, якщо ви ставите собі цілі фінансові, додавайте туди в легкості. Я хочу заробляти таку-то суму в легкості. Це дуже важливий момент, але книга безцінна і дуже класна. І І ще одна книга цього ж автора називається «Квантовий воїн. Свідомість майбутнього». Ви зможете її знайти українською мовою в електронному варіанті, але, на жаль, зараз так паперової я не знайшла української. Вона, по суті, про все, про що розказує Джо Діспенза, але якимись іншими словами, і комусь ближчий Джо, комусь ближчий Джон. Чи там теж Джон? Ні, там Джо. Комусь ближчий Джо, комусь ближчий Джон. Спробуйте прочитати обидві книги, визначити, від якого автора вам краще заходить. Але от ви знаєте, я в цій темі, уже років 10, мабуть. І я цю тему викладаю. Я через неї побудувала свою реальність. Все, що я маю у своєму житті, я завдячую роботі над своєю кукунічкою, над кармою і так далі. І навіть зараз я, типу, все знаю, але читаючи книги таких культових авторів, для мене, як намистинки якісь, ще краще нанизується повноцінна картина, і якісь речі я пригадую, які я забула, якісь іще краще усвідомлюю. Тому не нехтуйте, навіть якщо ви в темі, навіть якщо ви вже творець нівроку, все одно прокачуйте свої скіли в цьому. І ще один автор, який розкриває нам цю саму тему, це Алан Піс в співавторстві зі своєю дружиною Алан і Барбара Піс. На жаль, також не знайшла українського варіанту. Є ответ, відповідь, можливо, ви знайдете. Знову ж таки, те саме, але іншими словами, він розказує дуже класно про нашу РАС. Зараз я прочитаю, як то воно там називається. Ретикулярно активуюча система, скорочено РАС. Він розкриває і детально пояснює цей феномен, коли я, наприклад, загадала собі синю Теслу, і після того, як я сфокусувалася на своєму бажанню, я скрізь бачу сині Тесли. Або, наприклад, якщо я хочу завагітніти, або я вже йду за тестом, я вагаюсь, або я завагітніла, я скрізь бачу вагітних жінок. От він дуже класно також розказує про те, як наше бажання і як те, на чому ми фокусуємося, і те, у що ми віримо, що найцікавіше, от оці наші програми. Всі чоловіки козли, великих грошей легко не заробити, треба конячити, багаті накрали. Вся оця історія, яку ми дуже любимо, вона, оці програми, вони вмикають в нас певну лінзу, і ми через цю лінзу бачимо нашу реальність, ми через цю лінзу спостерігаємо світ. І виходить, що у кожного своя персональна, як це слово, суб'єктивна реальність. А це означає, що свою персональну реальність ви з легкістю зможете трансформувати. Рекомендую.
Йдемо далі. Сьома сходинка нашого списку належить монахові, який продав свій Феррарі. Чесно, читала її 100 років тому, вже дуже детально не пам'ятаю, але в мене відклалося, що вона про щастя, що вона про цінності і про глибокі речі. Там, де успішний адвокат продав усе своє майно і став монахом, і нарешті став здоровим і щасливим. Там справді є чому повчитися, і там багато для нас інсайтів. Восьму сходинку посідає Поліанна. Книгу не читала, але фільм дивилася разів 5 точно. Він мене також дуже вражав, тому що десь, мабуть, я знаходила схожість і спільність із головною героїнею, маленька дівчинка, яка своєю картиною світу, своєю внутрішньою чистотою, вірою в диво і в добро спочатку вразила всіх у місті, в яке вона приїхала, а потім змінила всіх у цьому місті. Дев'яту сходинку посідає автор Майкл Роуч. Він вчить нас законам карми. Одна з його книг «Гранувальник алмазу» також є вже українською мовою. В свій час просто читала її з розкритим ротом, отак. І справа в тому, що це не та книга, яка читається, так проковтується за один вечір, в неї прямо хочеться зануритися, хочеться повертатися до якихось абзаців, щоб зрозуміти їх ще глибше. Шикарна книга, і їй також я завдячую своїм фінансовим результатам, тому що все роблю через розуміння того, як працює карма. Головне правило, якому вчить нас кармічний менеджмент, також у нього є книга «Кармічний менеджмент», дай іншому те, що хочеш отримати сам. Цим і займаємось активно благочинністю, маємо чисті наміри, шліфуємо це все відповідними практиками. Також у нього є книги «Карма любові», «Як працює йога», мабуть, ще якісь є, так зараз всі не згадаю. Усім, хто хоче розібратися, як працює це життя, як досягати успіхів не тільки у фінансовій сфері, а як створити класні стосунки, як засіяти собі здорову дитинку, якщо є якісь питання з цим, сердечно рекомендую. 10-те місце в нас для Валерія Синельникова. Я, на жаль, не знаю про його позицію щодо війни в Україні. Я знаю, що він з Росії, він живе в Криму, але слів із пісні не викинеш. Його книги дуже сильно в свій час трансформували мене і дуже багато згадок від моїх підписників, що ці книги також допомогли їм розібратися в собі і трансформувати своє життя. Перша і найпопулярніша, мабуть, його книга – це «Полюби хворобу свою», російською звучить «Возлюби болезнь свою». І нехай цю сходинку розділить з ним ще один російський автор Вадим Зеланд «Трансерфінг реальності». Я думаю, що всі років 10 тому читали цю книгу, і в ній, по суті, зібрані основні закони того, як ми формуємо наше життя, як наші програми формують наше життя, що таке егрегори, що таке маятники, як це все працює. Я думаю, що в кожного другого вдома точно є така книга. Далі у нас іде 11-та сходинка, і також розділимо її на двох жінок-авторів бестселерів. Це Ліз Бурбо і її 5 травм. Про те, як те, що в нашій голові пов'язано з тим, як ми виглядаємо, як ми себе почуваємо. Класна книга, в свій час також дуже багато відповідей мені дала. Це був якраз період, коли я працювала в тренажерній залі, і я змогла відстежувати справді певні закономірності, як конкретні травми впливають на наш зовнішній вигляд. І ще одна дуже крута авторка – це Луїза Хей. Дуже багато хто з неї саме починав. Моя мама, наприклад, коли я ще під стіл пішки ходила, мама вже читала афірмації Луїзи Хей. У неї дуже багато книг. Одна, мабуть, із найпопулярніших «Исцели себя сам», здається, вона називалася, можливо, вже є українські варіанти. Але вона саме та авторка, яка першою почала дуже доступно і дуже зрозуміло говорити про афірмації і як те, що ми говоримо, те, що ми думаємо, впливає на наше життя. І фіналить наш список трансформаційної літератури, яка розширює межі нашої свідомості, український автор. Я дозволила собі влізти в цей список, тому що ніхто не згадав про цю книгу, але я пам'ятаю, наскільки сильно вона мене вразила. І вона, скоріше за все, не для початківців, тому що для тих, хто дуже далекий від теми саморозвитку, від духовності, від того, що таке душа, які в нас є тонкі тіла і так далі, можливо, для таких людей буде занадто складно її читати, а от хто вже трохи щось десь розбирався, то можу порекомендувати книгу «Цілісність». Вона російською мовою, але автор українець Макс Мо. Вона дає дуже багато відповідей на питання, вона розкриває класно тему емоцій, тему усвідомленості, тему, як побудовані наші тонкі тіла, за що вони відповідають. Я думаю, що вам точно буде цікаво. І завжди, коли я розказую вам про якісь цікаві книги, мені дуже хочеться вам їх подарувати. Тому розіграш. Умови дуже прості. Бути підписаним на мій канал «ядуша», Поставити вподобаєчку цьому відео, написати коментар і поділитися в інстаграмі посиланням на це відео. Позначайте мене у своєму сторіс, щоб я точно побачила собачка ядуша, і серед ваших згадок я виберу кілька людей, яким подарую будь-яку із згаданих сьогодні книг. А в коментарях поділіться, будь ласка, яку би книгу ви внесли в список трансформаційної літератури, чого вам не вистачило в моєму списку, і, можливо, ви читали якісь із тих, які я сьогодні згадала, і вони вас вразили. Також буду вдячна, якщо ви поділитеся. До наступних відео. Па-па!